Друзі, привіт всім! Мене звати Павло. Сьогодні у нас двадцять третє січня. Приїхали на пасіку і там трошки перебирали нуклеуси, забирали лишні рамки, дивилися, ну, як вони себе поводять зараз. У нас трошки випав сніжок, тому, тому ми їх трошки переглядали. І там в попередніх відео я казав, показати хотів вам рамки, які не обсиджуються бджолою в зимовий час. Що з ними робиться? От там пару рамок я таких відклав, що хоп, щоб вам показати. От можете бачити, це, ну, на прикладі нуклеусної, ну так само і в вуликах копія. Бо немає зараз, ну, рамок для вуликів, от покажу на прикладі нуклеусної. Можете бачити, що от, зараз я подивлюся, чи це все видно. От так. Що вона зелена, ось плісень в сотах, от можете бачити, що теж плісень. Пліснява. От є така рамка. Це стояла вона сама крайня, бджола на ній не сиділа, от і вона збирає на себе всю, всю вологу в вулику чи в нуклеус, там нема різниці. От з неї капає, вона така. От з них капає, з рамок. От і весь вся причина, от у них гнилеть потім, то все, ну не знаю. Треба таке старатися, такі, рам, такі рамки відбирати, щоб таких не було. От ми трошки повідбирали. Ну це не є там, що в кожному вулику конкретно, конкретно така рамка. Ні, є гарні рамки, от на прикладі. От, тут теж от перга чуть-чуть підплісняла, забрали, без бджоли були. М, такі рамки трошки повідбирали, але ось такі рамки трапляються, коли бджола їх не займає зимою, в них там роз-, розвиваються всякі бактерії, тому треба з тим бути уважним. Все, не буду затримувати, довго говорити, думаю, ви зрозуміли, побачили, тому все, всім до побачення, їжте мед і будьте здорові, всім мирного неба.